Значить, Ярик, при виїзді з сервісного центру робиться дуже-дуже багато помилок.
Ну.
Одна із перших помилок – це дуже, коли людина що робить?
Хвилюється.
Хвилюється. Чому? Коли вона починає хвилюватися, вона забуває всі е, порядок, що потрібно робити при е, підготовці до е, руху. Тобто ми що робимо? Ми повинні відрегулювати сидіння, дзеркала повинні відрегулювати.
Дзеркала. Прищебнув.
Так? Е, потім, що ми робимо? Е, коли готові, ви повинні пристігнутися, пристібайся, пристігнутися. Е, далі ми повинні що зробити? Е, побезпокоїтися за безпеку пасажирів, тобто сказати всім, будь ласка, пристігнутись.
Да.
Правильно?
Ну да.
Забувають це теж.
І це помилка вже рахується?
Звісно, це помилка. Якщо ти не побезпокоївся за пасажирів, це помилка. Потім далі ми що? Заводимо автомобіль, затискаємо гальмо, щеплення, заводимо автомобіль. Потім вмикаємо задню передачу. І увага! Теж велика помилка в чому? Забуваємося зняти з ручного гальма і починаємо при цьому рухатись. Це теж являється помилкою. Людина хвилюється, хвилюється людина і забуває про ці якби мілочі, але це являється помилкою. Знімаємо з ручного гальма. Потім ми повинні вказати показчиком повороту, куди будемо ми рухатися.
Ну, наліво.
Якщо ми вмикаємо лівий показчик повороту, то наш зад нашого автомобіля буде рухатись наліво.
Угу.
Ще велика помилка. Люди теж хвилюються і починають руль крутити зразу вліво. І у нас не, не зад починає рухатися наліво, і перед може вдарити автомобіль справа стоячий. І при цьому інструктор починає впливати на гальмо, тобто зупиняти екзамен. І дуже багато випадків, не виїхавши навіть з цієї стоянки, вже інструктор втручається і іспит закінчується. Тому нам необхідно впевнитися, чи правильно в нас стоять колеса. Ми що можемо зробити? Повернути руль до кінця вліво, до кінця.
Повернути. Да.
От, і на півоборота, півтора оборота.
Отак.
От. Тепер ми вже впевнені в тому, що у нас колеса стоять рівно.
Угу.
І ми починаємо рухатись.
Слідкуємо, щоб показчик був включений. І дивіться, куди показчик мигає, в ту сторону ми крутимо руль. Але ми повинні не спішити, ми повинні виїхати на рівних колесах, поки закінчиться зад автомобіля. Дальше, дальше, дальше. І ще до, дальше, дальше.
Отак.
Ми повинні доїхати зеркалами до розмітки.
Отак.
Їдемо дальше, дальше їдемо. Коли побачимо зеркала, дивимося уважно назад, щоб не було не пішоходів. І тільки минули розміточку, ми починаємо крутити вліво. Так. Так, дальше, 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 дальше. Паралельно зупиняємося лінії, зупиняємося. Тепер ми що, ставимо першу передачу, включаємо правий показчик повороту, правий, і до кінця, і починаємо рух вперед.
Включаємо руль. А, правий?
Отаким чином ми повинні виїхати із сервісного центру без жодної помилки. Тому що, виїжджаючи з сервісного центру, люди роблять багато помилок і не виїжджають навіть на дорогу, на основну.